Олена Каспрович – ветеранка російсько-української війни. З дві тисячі двадцять третього року разом зі своїм чоловіком служила у лавах прикордонників на Харківському напрямку.
Бойовий е, досвід у мене з двадцять третього року, тобто це виключно, це в бої-, в складі бойової бригади вже виключно в районах виконання. А якщо взяти загалом з-, е, загальновійськовий, е, стаж, досвід служби, е, це шістнадцять років.
У статусі ветеранки Олена з жовтня минулого року, а її чоловік продовжує нести службу. Вперше жінка бере участь у ретриті для дружин військовослужбовців. Каже, приємно перебувати в спільноті, де розуміють.
Ось це спілкування, ось ці, ось ця робота з в психотерапевтами, спеціалістами різно, різних напрямків, вони якось збирають докупки, вони, е, дозволяють відчути і усвідомити, що ти не одна, що так тобі важко, але в тебе є до кого звернутися.
Цей ретрит організовують представники ветеранського простору Хмельницької міської ради спільно з громадською організацією «Захист – об'єднання волонтерів». Він вже четвертий із восьми запланованих. Десятеро жінок-військовослужбовців відпочиватимуть і розвантажуватимуться психологічно поза містом у Меджибожі протягом трьох днів.
Ретрит націлений на стабілізацію стану, на надання технік, да, саморегуляції, самодопомоги, на надання дівчаткам ресурсу, сили, додаткової енергії, щоб вони могли далі справлятись, чекати, працювати, жити взагалі.
Працюють із учасницями психологи, арт-терапевти та кейс-менеджери. Щодня проводять різні заняття, спрямовані на відновлення внутрішнього ресурсу і взаємну підтримку.
Сьогоднішнє заняття, воно буде спрямовано безпосередньо, це теоретично-практичне заняття на рахунок розвитку стосунків на відстані. Про, ми будемо говорити про делікатні теми, про які в більшості випадків важко затурбувати, бо це інтимне, це особистісне і в кожної сім'ї це все є індивідуально. Завтра в мене буде тілесна терапія, ми будемо опір на емоційні блоки розбирати і як з ними правильно справлятися, і де концентрувати увагу, і як собі давати концентрацію на позитивних емоціях і як справлятися з негативними емоціями.
Захід вдалося реалізувати за підтримки Хмельницької міської ради та місцевого бізнесу. Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.